День української державності відзначають сьогодні. Ця дата збігається із Днем хрещення Київської Русі України та Днем вшанування пам'яті київського князя Володимира Великого. Історія українського державотворення сягає середньовіччя і триває зараз. Київська Русь заклала фундамент державницьких традицій, а звідти родом герб, грошова одиниця, а Київ визначений як політичний і культурний центр. З тих часів українці тисячоліттями виборюють власну незалежність. Сьогодні щодня, щогодини, щохвилини оборонці докладають титанічних зусиль і протистоять російським загарбникам, відстоюючи українську державність. А вона була, є і буде. Зараз я запрошую до розмови Олександра Корнієнка, першого заступника голови Верховної Ради України. Пане Олександре, вітаю вас із Днем української державності. Відтоді, коли це свято, День української державності, було започатковано, ми відзначали його вперше в 2022 році. Що сьогодні він означає для вас особисто?
Доброго дня, з Днем Державності всіх вас, всіх глядачів каналу.
Дякую.
Думаю, що за ці 3 роки, да, в четверте ми відзначаємо, дійсно, на цей день починає, ви знаєте, вимальовуватися. Такі вже якісь традиції з'являються, вони дуже важливі. Президент щороку вручає на цей день паспорти юним українцям. Це відбувається на схилах, на тих пагорбах, де кувалася українська державність. Минулого року в Софії було, цього року на Михайлівській площі. І насправді це дуже символічно, дуже важливо, що ми в День Хрещення Русі, до якого, власне, День державності і приурочений, говоримо про дуже древні і дуже такі серйозні витоки української державності. Що українська державність, вона тягнеться, її тяглість більше тисячі років, дійсно, з Київської Русі, дійсно, з козацької України, дійсно, з визвольних змагань ХХ століття. І цей весь генофонд, і ця вся генетична пам'ять, він якби передається і зараз реалізується в жахливій війні, яку Росія розв'язала, але це для України це все одно визвольна війна, і війна, яка за суверенітет, за право бути українцями, за право жити так, як ми хочемо, на своїй землі. Тому свято і духовне, і завжди духовенство приймає участь. Сьогодні капелани вітали нас, дуже була така важлива складова, але свято і дійсно державницьке, і я думаю, що в майбутньому воно буде на високому рівні теж далі відзначатися.
Так, дійсно, я погоджуюся з вами, що сьогодні справжнє свято для тих, хто отримав паспорт громадянина України. Яким ви бачите надзавдання, що стоїть перед Україною, перед усіма нами сьогодні в День державності? Чи помиляюсь я, скажімо, в розумінні того, що це надзавдання, воно насправді і велике, широке, і Доволі легко поясниме. Бути українцем, але українцем усвідомленим.
Ви знаєте, я думаю, сьогодні якраз ті часи, коли кожен і кожна може давати цю відповідь на тому місці, де ми знаходимося. І хлопці, дівчата на передовій, і ті, хто в тилу працюють, і кожен зараз, кожна, насправді, вся нація працює на перемогу, тому що ми платимо податки, вони йдуть на армію, бійці виконують завдання, сили оборони тримають фронт, вчителі, лікарі, рятувальники, як сьогодні ми бачили, теж були нагороджені, поліцейські, бізнесмени, всі, хто завгодно, всі в Україні, аграрії, виконують свою роботу, свою задачу на своєму місці. І насправді, я думаю, що зараз це дуже важкий час і такий, як завжди, ми кажемо, вирішальний, да, але насправді ця війна, вона дуже довго триває, і вона, ми бачимо, що в неї є там певна динаміка, яку, на жаль, країна-агресор нарощує. Але зараз ми розуміємо, що дуже багато викликів у цей період. І з чуток ми бачимо це, і з матеріалів, і з позиції, на жаль, країни-агресора в переговорному процесі. І в цей важкий час дуже важливо нам продовжувати збиратися, продовжувати підтримувати один одного, платити податки, підтримувати Збройні сили, робити свою роботу. Депутати в парламенті мають приймати закони і приносити користь країні, уряд має працювати, і тут є новини, які там незабаром будуть реалізовані, є дуже серйозні зміни готуються. Військові, силовики, всі мають робити свою роботу. Це насправді є бути українцем, якщо так дуже спростити це тут і зараз. Да? І ця сукупність і ця сума всіх наших дій, невеликих або великих, героїчних або не дуже, вона і створює Україну зараз, вона і створює нашу модерну, сучасну українську політичну націю, яка дуже різноманітна. Ми знаємо, що у нас воюють і, на жаль, гинуть за Україну представники абсолютно всіх національних спільнот, більше 100 їх в Україні, і чоловіки, і жінки, і різного віку, і хто завгодно. А з іншого боку, вона дуже цілісна, ця українська політична нація, в тому, щоб боротися за своє, за незалежність, за суверенітет і продовжувати доводити всьому світу, що саме тут, в Україні, тисячолітні традиції демократії, державотворення підтримуються в щоденній дуже важкій боротьбі, дуже важкій війні.
Як ви дійсно зазначили на початку розмови, пане Олександре, цей день набуває щороку більшої значущості. Я впевнений, що в подальшому він стане глибоко емоційним для українців на рівні з Днем Незалежності.
Якщо говорити про зміни, чи потрібні якісь законодавчі ініціативи або чи зміни ті самі, які пов'язані з популяризацією української державності, можливо, вже є щось в планах парламенту?
Так, сьогодні повітряна тривога не дала нам проголосувати дуже важливий законопроект в першому читанні. Це закон про національну пам'ять, це політика національної пам'яті, це перегляд і підсилення функцій Українського інституту національної пам'яті як основного нашого провайдера цих політик. І це допоможе, на жаль, політику меморіалізації сучасної війни, яка зараз тільки створюється, її теж визначати, покращувати і працювати над тим, щоб всі герої сучасних змагань визвольних теж були вшановані гідно. Ми зараз в регіонах проводимо наради, спілкуємось з родинами загиблих, спілкуємось з ветеранами, які повернулись вже з війни, і якраз збираємо дуже багато такої інформації важливої, як облаштовується це все в громадах, меморіальні дошки, кладовища, поховання, уроки пам'яті в школах, хвилини мовчання. У нас насправді дуже багато проводяться такі, знаєте, публічні хвилини мовчання, коли все місто стає, грає гімн, звучить хвилина мовчання, сигнал, і в центрі міста люди замирають і стоять. І в маленьких містечках це насправді, на жаль, частіше, ніж в Києві, на жаль, для Києва, да, проявляється, і тут нам є ще над чим працювати. Звичайно, якщо казати в більш широкому контексті, це робота над національною пам'яттю по всім періодам важливим українським. Буквально за останній рік ми всі, багато хто, для когось це вперше було, дізналися, що в нас в 20-ті роки були дуже такі серйозні речі, розстріляне відродження, дуже такі серйозні мистецькі проекти, проект МУР, да, який там це все популяризував. Зараз ми мали буквально на днях зустріч з депутатами першого скликання, які прийняли декларацію про державний суверенітет, до речі, яка сьогодні святкує 35, завтра святкує, точніше, 35-річчя, да, з прийняття. Це був перший засадничий документ новітньої історії, який визначив прагнення до незалежності і суверенітету України. І вони ділилися споминами, і ми зрозуміли, що нам треба і рухатись в цьому напрямку. Це політика історичної пам'яті 90-х років, тому що недавно це наче було, і багато хто з нас свідки цього, але вже багато втрачено, багато архівних документів. Ми працюємо над законодавством про національну пам'ять, обов'язково на цьому тижні приймемо цей законопроект. Закон про вшанування батьків-засновників, так званих, в кожній країні демократичній це є. Це народні депутати, які в першому скликанні голосували за декларацію про державний суверенітет або акт незалежності, і теж вони будуть мати певний статус і певну повагу. І з таких речей теж ця національна пам'ять і буде складатися.
Стосовно сьогоднішнього засідання, що з колегами сьогодні встигли обговорити стосовно новин по зміні уряду, по його трансформації?
Працюємо в такому режимі. Бачимо, що Денис Шмигаль подав заяву про відставку, і знаємо, що вже президент, як той, хто за Конституцією відповідає за обороноздатність і вносить дану кандидатуру в парламент, вже запропонував йому об'єднати зусилля і очолити Міністерство оборони.
Так.
Я думаю, що це дуже непоганий крок, непоганий вибір. Денис Анатолійович дійсно дуже потужний менеджер державний за останні 6 років. Він це довів неодноразово, і тільки це в нашій владі, так би мовити. І я думаю, що тут у нас все вийде. Разом з тим ми знаємо, що президент, як політичний лідер монобільшості, визначив свою пропозицію до монобільшості запропонувати кандидатуру Юлії Анатоліївни Свириденко на посаду прем'єр-міністра. Вона зараз перший віце-прем'єр-міністр, але міністерка економіки. Теж дуже важливий крок, як на мене. Я один з тих, хто дуже багато часу проводить в регіонах, і я бачу, як система, яку вибудовувала Юлія Свириденко, вона працює. Це система зроблена в Україні, великий проект, який полягає в фінансуванні бізнесу, і в створенні робочих місць, і в дуже багатьох грантових і кредитних програмах. І це те, що зараз допомагає нашій економіці триматися на плаву. Але Міністерство економіки – це ще державні, це ще й дуже багато речей.
Пане Олександре, так. На найближчих засіданнях буде парламент розглядати призначення членів Кабміну?
Ми не можемо анонсувати часто місце засідань, щоб не порушувати свою ж постанову, але будьте впевнені, до кінця тижня кадрові рішення будуть прийняті.
Що ж, дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був з нами на прямому зв'язку. Ще раз принагідно вітаю із Днем Української державності.